Пропонуємо в оренду євродвушку по вулиці Метрологічна, 107, ЖК «Кришталеві озера». Ліворуч від входу санвузол сумісний. В квартирі зроблений ремонт, ще ніхто не жив. Гігієнічний душ, душова кабіна. Вся сантехніка гарної якості. Є бойлер, є пральна машина, сушарка, електро. Все у нас на гарантії. Величезна перевага, то, що ми маємо гардеробну, бо таку облаштовану, велику, є роутер. В кімнату і кухню є двері. Кухня отака червоненька, яскрава, весела. Вона теж вся новенька, ще не розпаковані стільці, великий обідній стіл, є диван, як додаткове спальне місце, комбінована плита як на газ, так і електродуховка, лічильник на газ, мікрохвильовка, все новеньке, ще ніхто не користувався, витяжка, електрочайник, холодильник. Жодний огірок ще тут не валявся. Йдемо далі в кімнату. В кімнаті теж меблі, техніка всі новенькі, двоспальне ліжко, матрас ще в упаковці, є килимки, ви їх можете взяти і користуватися, якщо не любите, просто прибрати. Робоче місце, світло над робочим місцем, телевізор, ліва тумба, кондиціонер і вуаля, наша відкрита тераса. Це другий поверх, безпечний. І от з таким прекрасним тихим краєвидом. Крісла вже чекають на своїх відпочиваючих. Парковочних місць, до речі, достатньо. Загальна площа квартири 45 квадратних метрів. Ми чекаємо свого першого орендаря.